Починаємо з інформації офіційної. У понеділок депутати міськради прийняли і розподілили більше 7,5 мільйонів гривень дотації з державного бюджету. Вся ця сума пішла на зарплату бюджетникам за листопад і частково аванс грудня – 167 тисяч на сесії передали Панютинській і Домаській радам, аби і вони у себе розрахувалися із працівниками бюджетної сфери. Міський голова зазначав, це вже друга дотація, яку надають Лозовій для вирівнювання фінансової забезпеченості бюджету. Першу розподілили 30 листопада. Чи будуть інші дотації? На це питання журналістів Сергій Степанов відповів, до кінця року на них не розраховують, але і не виключають.
Не исключаю, что мы можем получить третий транш, но маловероятно. Маловероятно. Сегодня мы все делаем расчеты исключительно на собственное поступление.
Власних коштів планують отримати 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Цього повністю вистачило б на зарплату бюджетникам за грудень. Але є й інші захищені статті, по яким також накопичилися мільйонні борги. Це енергоносії і харчування по закладам освіти, медицини. Залишити лікарні, дитсадки і школи без продуктів, електрики, тепла не можна. Тому із зарплатнею.
Скорее всего, обстоятельства будут выглядеть таким образом. Первую половину декабря мы закрываем точно. Часть обязательств по защищенным статьям тоже закроем. Таким образом, прогнозно останется кредиторская заборгованность на 2013 год, заработная плата второй половины декабря. Это ориентировочная сумма 3-4 миллиона.